Доброго дня. Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Я вирішив за гарячими слідами записати коротке це відео, тому що тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року я записував відео, яке стосується тайванського, тайванської кризи, так званої, дві тисячі двадцять другого року, суть якої полягає в тому, що спікерка Палати представників Конгресу США пані Ненсі Пелосі оголосила спочатку про свій візит, в, про велике своє турне країнами Південно-Східної Азії. Вона, нагадаю, планувала і планує, планує відвідати Сінгапур, Малайзію, Південну Корею та Японію і Тайвань, Китайську Республіку. От. І спочатку вона оголосила про плани відповідні свої, а в подальшому е, почалися такі, е, почалася така м, на рівні дипломатії криза між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, яка вважає Китайську Республіку своєю невід'ємною, невід'ємною частиною своєї території і можливу поїздку втручанням у свої внутрішні справи, порушенням свого суверенітету. І, відповідно, відбулася розмова між президентом США Джозефом Байденом та головою Китайської Народної Республіки паном Сі Цзіньпіном, яка, я так думаю, зокрема, торкалася і питання поїздки на острів Тайвань, Китайську Республіку. От. І в подальшому, коли пані Ненсі Пелосі розпочинала свій візит, своє турне країнами Південно-Східної Азії, Тайвань не було названо в якості одного із пунктів, де вона планує зупинитися. І от тоді я записав відео, і в якому коротко я дам посилання на це відео у описі до цього відео. От. І в тому відео я говорив про те, що якщо така єдина наддержава, як Сполучені Штати Америки, спочатку заявляє про візит на Тайвань в Китайську Республіку, а в подальшому відмовляється від цього візиту, то це у всіх країнах Південно-Східної Азії буде сприйнято як слабкість і е, підірве авторитет Сполучених Штатів Америки у цьому регіоні, в той час як Сполучені Штати Америки в дві тисячі, з дві тисячі двадцять першого року дуже активно е, починають просувати свої інтереси в цій частині земної кулі. Е, я так теж в попередньому відео про це коротко згадую. От, і е, більше того, я, вірніше, по-іншому, е, з іншої точки зору, я говорив про те, що якщо е, США під тиском Китайської Народної Республіки відмовляться від цього візиту, то тоді е, пан Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю використають цей, цей привід для підвищення своєї рівня своєї пропаганди для, у внутрішній політиці, для підняття свого авторитету і у зовнішній політиці, просуваючи інтереси Китайської Народної Республіки на міжнародній арені і, зокрема, в Південно-Східній Азії, як головного, на території головного регіону, частини земної кулі, де, наскільки я розумію, Китайська Народна Республіка прагне мати вплив на всі країни, на всі держави цього регіону. І ось, як розвивалися події після цього. Після цього, коли пані Ненсі Пелосі вилетіла зі Сполучених Штатів Америки, один день було таке певне якесь затишшя. Китайська Народна Республіка розпочала військові навчання, були дуже жорсткі заяви з боку Міністерства закордонних справ, різних послів, були зливи так звані в публічний простір різних закритих чатів різних армій Китайської Народної Республіки тощо, тощо. Тобто відбувалося таке інформаційне нагнітання е, ситуації. З іншого боку, Сполучені Штати затихли взагалі, фактично не повідомляли про те, буде цей візит чи не буде. Е, він тривав. Але е, з іншого боку, е, було таке, що, мовляв, Джозеф Байден заперечував проти цього візиту в Китайську Республіку, а Держдеп теж не радив пані Ненсі Пелосі здійснити візит. Хоча я вважаю, що насправді це була просто така інформаційна гра з точки з боку, з боку, з боку різних гілок влади Сполучених Штатів Америки, тому що однозначно, що такого роду зовнішня політична акція не могла готуватися виключно сепаратно пані Ненсі Пелосі. Вона готувалася у взаємодії і з виконавчою владою, і з військовими Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, кожен з суб'єктів, він в цій інформаційній кампанії прикриття візиту, він грав чітко визначену роль і стратегічно рухали всі ситуацію до того, щоб візит відбувся. Тому що я, як коли вже записую це відео, то десь тридцять хвилин тому, як повідомляють агенція, зокрема Reuters, інформаційна агенція Reuters, літак, військовий літак, військовий літак з пані Ненсі Пелосі Збройних сил Сполучених Штатів Америки Він приземлився у аеропорту Тайбея, який, до слова, сьогодні вранці було ніби заміновано. От, Китай, і що? Китайська Народна Республіка фактично серйозно у жодний спосіб не відповіла на ці дії Сполучених Штатів Америки. Тобто Сполучені Штати Америки довели е, свій імідж е, над, єдиної наддержави на планеті Земля, яка здатна добиватися своїх політичних цілей, яка здатна гарантувати е, безпеку е, своїм партнерам. І я думаю, що для Китайської Республіки е, на Тайвані це дуже серйозний крок політичної підтримки, тому що пані Ненсі Пелосі, третя посадова особа у ієрархії, владної, владній ієрархії Сполучених Штатів Америки, яка відвідує Китайську Республіку за останні двадцять п'ять років. Тому цей візит, він має дуже важливе значення і символічне, і політичне, і міжнародно-політичне, і іміджеве, і таке інше. Тобто я хочу засвідчити свою повагу Сполученим Штатам Америки, які е, проявили волю, які е, чітко е, дотримались свого слова, яке вони публічно сказали. І я впевнений, що цей факт, е, він підніме авторитет Сполучених Штатів Америки у світі. І я не думаю, що тепер Китайська Народна Республіка, яка дозволила посадити літак на, на, в Тайбеї, на летовищі у Китайській Республіці, буде здатна на якусь серйозну відповідь. Тому що будь-що, що би вона зараз не зробила, це вже буде, скажімо, слабкою відповіддю і, відповідно, свідчить про те, що Китайська Народна Республіка не здатна зараз серйозно протистояти Сполученим Штатам Америки, які мають потужний флот, який вони, до речі, теж підвели на тлі загострення під час того, коли літак пані Ненсі Пелосі підлітав до Китайської Республіки. От, і врешті-решт я хочу сказати, що це свідчить про те, що країна, яка підтримує Україну в протистоянні із Росією, це є найсильніша країна на планеті Земля, і ми знаходимося на правильному боці добра. І я впевнений, що з такою підтримкою, як Сполучених Штатів Америки, Великобританії, європейських країн, Україна переможе. Переможе завдяки нашим Збройним силам України, незважаючи на слабке політичне керівництво, до якого я ставлюся дуже критично, дуже критично навіть зараз. От, але завдяки перших, першим двом аспектам, про які я сказав, перемога буде за нами, тому віримо в Збройні Сили України, віримо в союз між Україною та Сполученими Штатами Америки та Великобританією та е, країнами, більшістю країн Євросоюзу, такими як Польща, Німеччина, Франція, е, Іспанія, Балтійські країни. І е, перемога буде за нами. Ось такий мій короткий коментар про сьогоднішній тайванський інцидент. Всім всього найкращого.